Але як так сталося, що у незалежній Україні до 2014-го так активно панувала Московська церква? Щоб знайти розгадку, маємо зазирнути значно глибше в історію, ще у часи Сталіна. Бо саме він та людина, якій в голову прийшла ідея, а чому б не зробити священників агентами впливу? Хоча спочатку він намагався їх просто знищувати.
І Муссоліні в фашистському режимі пробував підпорядкувати церкву державі, але йому це не вдалося в Італії. Так само Гітлер, він не зумів повністю підпорядкувати релігійне життя нацистському режимові, не зумів зробити того, що зробив Сталін.
Уявіть, 1939 рік. Сталін, який ще недавно розстрілював священників, раптово змінює стратегію. Чому? Бо після пакту Молотова-Ріббентропа до СРСР приєднується Західна Україна та Білорусь. Там церква ще жива. Люди щонеділі ходять на службу і довіряють священникам. І тут у Сталіна народжується ідея. А може, церкву краще не знищувати, а використовувати?
Зрозуміло, що він не був дурною людиною, щоб ми також розуміли. Він сам навчався в семінарії, він розумів силу православ'я, яке воно має особливо на цьому східнослов'янському терені. Так, і він розумів, що це є потуга, яку можна використати і треба використати.
У Радянському Союзі священників вербували методами спецслужб. Хочеш зробити кар'єру в церкві – співпрацюй із КДБ. Не погоджуєшся – чекай на компромат, шантаж або тиск на сім'ю. Декому навіть підкидали гроші або заборонені книги, а потім змушували співпрацювати під загрозою кримінальної справи. Та головне, вони ставали не просто агентами, а солдатами ідеологічного фронту. Через них КДБ керувало релігійним життям в СРСР.
Я вам наведу простий приклад, що, скажімо, операція з ліквідації Української греко-католицької церкви в 1946 році відбувалася із залученням величезного числа агентури. Тобто, як були залякані греко-католицькі священники, там було їх 200, які брали участь в цьому псевдособорі, 70% із них були завербовані радянськими спецслужбами. Є матеріали цих вербовок. Мало того, в кінці 40-х вони знову були ще й репресовані. Але все керівництво Російської православної церкви, яке брало участь в цьому зрежисованому радянською спецслужбою дійстві, було агентами КГБ.
А що ж відбулося, коли Союз розпався і Україна отримала незалежність?
Нагадаю, що да, в 91-му році, 1991 році більшість українських громадян вибрали незалежну Україну. І у нас чомусь вирішили, що нашим громадянам будь-яка ідеологія не потрібна. Але оскільки людей впродовж 70 років, 75, привчали до того, що їм вже цей світ пояснюють буквально, да, в прожованому вигляді цю інформацію запаковують в свідомість.
І тут ми цих людей сказали, ну все, ми вам більше не будемо пояснювати нічого про цей світ. Розумієте? І ось поле, так би мовити, насіяне. І це поле мусили засівати якимись наративами, і хтось мав це засівати якимись наративами. І впродовж цього тривалого часу у нас тут в Україні так само засівали це поле російські агенти, в тому числі і московський патріархат.
Ще напередодні розпаду Радянського Союзу, коли патріарха Алексія II запитали про те, от як він бачить ідею нової Росії, то він так відверто дуже сказав, що ось комунізм себе вичерпав, і ми, як церква, пропонуємо ідею Святої Русі, що це може бути новою ідеологією для нової держави.
Але найцікавіше у цій історії, хто саме у буремних 90-х вирішив навернутися до Бога і таким чином став основою підрозділу батюшок Кремля. І це, не побоюсь стверджувати, світовий феномен. Зверніть увагу на цей факт, який багато що пояснює у війні Росії проти України зараз.
Чому російська церква як один, ви бачите, військові священники їздять туди в зону бойових дій і так далі. Якщо ви подивитесь на соціальний склад цих людей, дуже велика кількість в РПЦ в 90-х, на початку 2000-х стала священниками. Це колишні десантники, афганці, ці воїни-інтернаціоналісти, якісь там кікбоксери, колишні співробітники МВС, ФСБ там і так далі і тому подібне. Це дуже насправді такий цікавий феномен, з яких людей по професії складається РПЦ.
Нова, так сказати, градація. Прийшли якраз військові, які активні, які не контрольовані, але десь орієнтовані на якісь дії, а спецслужби зразу орієнтували, яким чином їх умовно приручити. З одного боку брали на службу безпосередньо в апарат ФСБ або розвідки, а тоді КГБ, КДБ. От, а пізніше, зрозуміло, внедряли вже церковне середовище. Вони були якраз на нижчих поки щаблях священства, от, це може помічниками священників, можливо, десь монахами, або вчилися в академіях.
Воєнне священство. У них не капелани, у них ціла армія воєнного священства. Тобто це військові, вони фактично як входять в цю систему, і у них конкретна функція оцих пропагандистів, колишніх оцих комісарів, да, які промивали мізки.
Ось таким складом з колишніх десантників і афганців у 90-х московський патріархат заходить на ідеологічно порожнє поле України. І жоден український президент цьому не заважає. Кучма ходить на служби МП і тягне за собою чиновників. Янукович взагалі відкрито підпорядковується Москві. Чому вони це робили? Чому закривали очі на те, що МП – це не просто церква, а психологічна зброя Кремля?
З Москви йшли по лінії гуманітарної допомоги приблизно різних видів, от я сказав, і церковного начиння, і різних, так сказати, навіть продуктів харчування, яке церква давала на мільярди гривень так, щорічно. І були бюджети, наприклад, «Газпрому», «Роснефті», доходили, що вони на ці цілі виділяли в рік до 2 мільярдів доларів. Але це десятки таких корпорацій, і формувалося сотні мільярдів доларів.